Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я покажу вам своє замовлення з сайту TEMU. Якщо комусь цікава така тема, то залишайтеся зі мною та приємного перегляду. Перше, що покажу, це такий чехол. Дуже класний, якісний для зберігання вирівнювача для волосся. Зараз покажу. Ось так я його упакувала. Мені сподобався. Коштував недорого, три-чотири євро. Ну, ціна різна. На один той самий товар вона може відрізнятися. Як чотири євро бути, так і вісім. Тому треба завжди моніторити. Наступний чехол ось такого плану, рожевий, дуже якісний, класний, але він замалий. Купувала я його за призначенням, до речі, яке було описано на сайті, для електронної зубної щітки. Але я сюди ледь-ледь вмістила а, тільки зарядку від електронної щітки. Тому якось, ну, не підійшов. А сам чехол дуже-дуже-дуже класний, мені сподобався. Так, далі ось такий органайзер замовляла. І, до речі, також недорогий. І знову ж таки, треба дивитися. Я завжди вибираю найменшу ціну, тому що, ну, один той самий предмет, але повторюю, що він може коштувати різну суму. <laughs> Я вибираю найдешевшу. Так, ось такий органайзер, також ось там євро з копійками для ватних дисків та палочок. Дуже класний, симпатичний такий от, мені е, подобається. Так, тут щось у нас таке на кришці, не знаю. Мабуть, якась наліпка була. Далі замовляла собі м, чехол на телефон. У мене дуже старенький телефон, і <laughs> на нього купити чехол просто нереально. І добре, що такі сайти, як TEMU, а, рятують. Так, ну, у мене а, Samsung ха тридцять один. Ось такий чехол дуже класний. Він такий приємний на дотик, а, такий, ну, замш, такий м'якесенький, приємний-приємний. Колір мій улюблений. А, відео не передає, але це такий гарний а, лиловий відтіночок, який я просто обожнюю. Виглядає це досить симпатично і, знову ж таки, недорого коштував три. Далі моє розчарування, я купувала конверти. Ви знаєте, там, коли йдеш на день народження, щоб гроші подарувати. Я їх, там їх безліч. Спочатку одні замовила, потім побачила ось цілий набір, тут їх багато, я не знаю, штук Чи тут десь є ця інформація, чи ні. Ну, більше десяти. Ем, от. І вони виявилися досить дуже-дуже маленькими. Ну, от дуже. Тут різного кольору ці конвертики, але якщо так от скласти пополам, то ну, якраз суто для е, грошей на подаруночок. Але ж хотілося саме більше такий конвертик, такий престижніший. Ну, нічого, <clears throat> що маємо, то маємо, будемо користуватися. Далі, ось такий набір кремів замовила. Також цікаво, така упаковка, але ці <laughs> наліпки псують весь вигляд. І тут у нас десять міні-кремів. Також такий величезний вибір, різні різні аромати. Ну, я вибрала ягідні, можна було рослинні. Ось так виглядають вони досить маленькі. А скільки тут мілілітрів? О, я навіть не скажу. Я не бачу цієї інформації. двадцять, двадцять грам написано. Так, ось і виноградний, авокадо, персик. Це дуже зручно для маленької косметички, для е, сумочки, ну, на подаруночки. Такі от міні-презенти от складати. Ось який цікавий вибір. І ананас, і апельсин. Дуже цікаво, як вони пахнуть. А, ось і манго, ківі. І також це недорого. Ціна звичайного крему в ді ем, наприклад. А тут цілий-цілий набір. Так, ось такі кремики. Я дуже задоволена. Сама користуватися буду і подружкам буду дарувати. Наступне це також упаковка масок для обличчя від е, компанії Sador. Це якась китайська фірма, але я чула, що дуже-дуже класно. І тут набір, знову ж таки, різних-різних масок. І з лимоном, і персиком, огірком, так, якимось ще фруктом, манго, авокадо. Їх десять штук. Також класна ціна. Кокос.
Ось і троянда, і ось яблучко. Про яблучко дуже багато чула хороших відгуків. Також, знову ж таки, оформлювати подаруночок, крем, масочка, чому б ні. І наступна упаковка тієї самої марки, але вже мені дуже сподобався саме вигляд а, цих масок. Ну, сама упаковка, знову ж таки, для подаруночку це цікаво. Тут також будуть якісь фруктові, ось і кокос, грейпфрут, трояндочка, авокадо. Але подивіться, які упаковочки. Гіалуронова кислота. Це просто щось. Ось стільки масок в мене з'явилося. Це просто-просто щось неймовірне. А, ну, це було все замовлення. Дякую за увагу. Всім бажаю гарного, тихого, спокійного вечора. Бережіть себе та своїх рідних і зустрінемося з вами в наступному відео.